Дуйте, як на самому початку повномасштабної війни замість Валеріани українці приймали заспокійливі обіцянки від тепер уже екс радника офісу президента Олексія Арестовича, давайте удержувати все все буде хорошо. Що й казати, обіцяні два-три тижні, поки так і не настали. Сам Арестович накивав п'ятами з України і віднедавна взявся чинити свій седативний ефект вже на російських журналістів. От нещодавно завітав на онлайн-аудієнцію до Ксенії Собчак. Точніше, вона сама запросила його на інтерв'ю для свого ютуб-проекту «Осторожна новості. Ви бачите, я навіть спеціально сьогодні шипа кальяділа, щоб мене не задушили. Розмову із Арестовичем путіністка Собчак, котра все ще маскується під лібералку, почала зі своєї улюбленої теми пропаганда. Мовляв, про російську знає все. А от українська для неї темний ліс. Українська пропаганда імей какой-то уклон, все-таки немножко інший. Як ни странно, вона склонна до то жлтізні. З чим це связано, Як ви вчителяєте? А это связано с тем, кого считают целью пропаганды. Это человек, сидящий на борщаговке. Я не знаю, знаете вы это или нет. Это такой очень самый, при всем уважении, задрипанный район Киев, который сидит в тапочках на, на, на носок шерстяной возле подъезда, пиво з бутеля щокає семечки. і утріось мніння по поводу сапчак, мнение по поводу, по поводу путіна. Но наша пропаганда вважає нужне підправити це та Отакий короткий лікбез щодо української пропаганди. Пан Арестович закінчив, звісно, метафорами. Україна безконечна жертва, і у нас пропаганда шисофреніческа. З однієї сторони ми жертву, з другої сторони, ми безконічні герої, -вот розвалять Росію, поділять її і так, далі, і так далі. Якщо сказане вище вас не здивувало, то от вам ще трохи шокуючих інсайтів. Арестович знову завів улюблену пісню про власне президентство. Я скажу чим просто вибір народ України. Якщо він посчитає, що я йому нужен, то вибір почитаєш то не нужен. не вибір давай. Аби мати змогу балотуватися в президенти, пану Арестовичу потрібно принаймні повернутися до України. Та він не приховує, зможе це зробити лише за однієї умови. Зеленський він тотатворського проти мене, з точки зріння лічно войну. язик доведе Арестовича й до розмов про Путіна, і вони теж були як завжди, ну дуже неоднозначні. Проблема в тому, що Владимир Путін враг. В настоящий момент. Но это политика. И когда придет время пожимать руку, улыбаться Путину и говорить о мире, я пормою руку буду улыбаться и говорить о мире. Собчак зазначила, що онлайн зустрічі з Арестовичем їй ой як не вистачило. Тож вона висловила бажання записати з ним велике інтерв'ю не через екран гаджету, а безпосередньо фейс ту фейс, і зазначила, що можливо це станеться восени. Але поки вона лише чекає на цю зустріч, її вже обскакала інша журналістка Екатерина Гордієва, котра на території РФ визнана іноагентом. Вона спіймала Арестовича десь за кордоном. У гості до себе він, вочевидь, не запрошував, бо, як сам зазначив, дому зараз немає і живе суто в літаках один, адже родина знаходиться у Києві. За майже дві години інтерв'ю Арестович встиг повторити тези, озвучені раніше Собчак, а ще розказати про своє дитинство, як заробляв гроші, таксуючи, і розкрив таємницю свого прізвиська Люся Карамелька. Спойлер! До цього теж причетні українці. В вас називають Люсь Карамелька? Ну, я ж зіграв ролюсь ну, і, і спів пісню про карамельку. І що? Ну, ну ви це, це, це ж тороліси зіграли. та ж українця, аніж хатя, бо тепер на ярка, реальна ярка. Авторих українці ж не хати по больні свої сексистські висловлювання. Арестович виправдовував і спростував. Мовляв, насправді він я бача за женщин, я фемініст. Та вже за чотири хвилини фемініст Арестович на відео сказав отаке. От ви получили агромний шквал критики феміністок після этого висказування. Тому шані дури отакої говорили балакали та й добалакалися. Як кажуть користувачі мережі, ще два-три таких інтерв'ю, і репутацію Арестовича в Україні вже навряд щось відновить.